Що вас чекає в неділю? По любові. Дуже багато у вас бажань. У вас дуже багато мрій. Дуже багато мрій. Але ці мрії — це ілюзія. У вас багато тайн, секретів. Навіть в декого можуть бути любовники чи любовниці. Так як жриця сидить із львом. Може бути. У вас є біла і чорна сторона. Ви можете приховувати, якісь у вас є тайни, і мріяти про щось неймовірне, про якесь кохання таке, яке навіть і в книжках не пишуть. Ви мрієте. Ви хочете тепла, ніжності, любові, сонця. Ви хочете бути завжди переможцем. Ви людина мрій.